Друзі, всім привіт з нашого села! Вітаю вас у новому відео. Як ви? Як ваш настрій? Уже переключилися з полуниць на кабачки? Бо ми так точно завершили сезон полуниць і починаємо кабачки. Тому тепер чекайте на моєму каналі багато рецептів з кабачків. Це овоч, який я дуже люблю. І зараз, коли кабачки вже є свої зі свого городу, то я практично щодня щось з них та й готую. Знаю багато рецептів, тому буду ділитися з вами. Сьогодні роблю ось такі запечені кабачки. Тут дуже важливо взяти молодий кабачок, добре його помити, нарізати ось такими всередині надрізами навхрест і посолити, поперчити, і я ще додаю чесник гранульований. Відправляю на хвилин 15-20 в духовку, так, щоб трішки припеклось. Тоді посипаю сиром, у мене тут, здається, моцарелла або сулугуні. І ключовий інгредієнт – це панірувальні сухарі. Зверху ось так присипаю. Ще додала пармезан, але не обов'язково, це не важливий інгредієнт, тут найважливіше додати панірувальні сухарі. І відправляю ще на 10 хвилин в духовку, аби запеклась така гарна сирна скоринка з панірувальними сухарями, це дуже смачно. І це класна альтернатива, знаєте, таким традиційним запеченим кабачкам з фаршем. Для тих, наприклад, хто не їсть м'яса або ж не має часу там так довго готувати, такі кабачки готуються значно швидше, і це дуже і дуже смачно. Не знаю, якщо ви такий ж фанат кабачків, як я, то вам ця страва обов'язково сподобається. Це швидко, це смачно і, як на мене, досить оригінально. Ось і прийшов час обрізати троянди. З яким би жалем я <laughs> не йшла до цієї справи, як би довго я це не відтягувала, але обрізати їх треба, якщо ми хочемо отримати другу хвилю цвітіння. Ну і, власне, краще обрізати троянди швидше, аніж пізніше, бо вони тоді не так осипаються і не треба потім ще з кори збирати пелюстки. Ну, я трохи з цим питанням затягнула, бо в нас, я вже розказувала, часто падають дощі, і троянди дуже недовгий період цвіли, <laughs> що мене дуже засмучує, бо насправді так чекаєш, коли вони зацвітуть, а тут дощі пішли і квіти буквально погнили на гілках, а так як в мене тут такі, знаєте, з суцвіттями, де багато є квіток одна з другою на таких цілих китичках, і вони одна від другої так трохи попсувалися. Словом, сьогодні в мене була <laughs> вже невідкладна справа, обов'язково треба було обрізати. Щоправда, мені не вдалося це зробити за один раз, бо <laughs> постійно, періодично, точніше, падав дощ, і я мусила ховатися, то надійде хмара, то сонце світить, вже так спека страшна. Ну, дивна погода, словом. І, звичайно, така погода дуже сприятлива для різних хворіб, грибків, тому після цієї обрізки я дуже хочу обробити ще троянди, сподіваюсь, профілактично встигну, а не <laughs> лікувально, що буде вже потреба. Запитували мене, до речі, як я прибираю кору, коли на неї падає листя. Що можу зверху, так збираю, а решта просто залишаю, воно собі висихає, перегниває і просто потім корою так порухали і все собі проходить вниз. А взагалі, якщо пильнувати і вчасно обрізати троянди, то ніякі пелюстки не осипаються. І взагалі це треба, знаєте, як пасинки в помідор обривати, так треба троянди щодня обрізати по факту.
Дощ? Там сонце світить, тут дощ падає. Кіно. Вже четвертий раз. Не можу ніяк дообрізати ті свої троянди. І тут такий грубий дощ падає. Файно лупашить. Собі тут сховаюсь. А там сонце світить. Кіно.
Поміж дощі та все ж таки з трояндами я впоралась і ще хочу зробити м'ясні джерки, сушене м'ясо в електросушарці. У мене було 6 кг курячого філе, з двох я вже пробну партію зробила, потім вам скажу, що не так, а зараз буду робити з 4, які залишились. Я попередньо ось це філе заморозила так, до повної заморозки, десь 12 годин воно було у морозильній камері, і зараз воно трішки розмерзлося. Так набагато зручніше і легше нарізати. І ще важливий момент, чому я це заморожувала, аби повністю вбити сальмонелоз, який, можливо, там міг би бути, бо буду сушити м'ясо сирим. В мене в інструкції до електросушарки написано, що треба проварити м'ясо, але в інших всіх інструкціях, ну і в рецептах я бачила, що сушать сирим м'ясо, тому, власне, аби якось його знезаражити, все-таки вирішила його заморозити, плюс це зручно, коли нарізаєш.
Готую два різних маринади, бо хочу за різними рецептами. Один буде гострий, інший має бути солодкий. В обидва у мене йде соєвий соус, гранульований часник, чорний мелений перець. Один ще я додала мед, італійські трави і гірчицю гостру, а в інший додала кетчуп, можна томатну пасту і гострий перець червоний. Також в обидва маринади додаю ще паприку. Якщо соєвий соус не дуже солений, то варто додати ще трішки солі. І ще який важливий момент – це якої товщини мають бути шматочки. Перший раз я нарізала дуже тонесенько, так майже прозоро, ну так я дивилася в рецептах було, і мені насправді не дуже сподобалось, бо джерки вийшли надто сухими, такими навіть, я б сказала, дерев'яними, і їх важко було жувати, не відчувалося, в принципі, смаку м'яса як такого. А цього разу я вирішила нарізати трошки товстіше, десь пів сантиметра, плюс-мінус в мене вийшли шматочки. І це зовсім інша історія. М'ясо вийшло таким насиченим, соковитим, висушеним, але разом з тим воно було м'яке, таке еластичне. І відчувався сам смак м'яса. Єдине, що мені трішки забракло солі, ну, як на мій смак, але загалом всі були задоволені і казали, що досить смачно. Відправляємо маринуватися хоча б на 8 годин, краще на ніч, можна навіть на 24 години залишити. Чим довше маринується, тим краще. Якщо маєте можливість, то залишаєте надовше. Взагалі я вирішила сушити м'ясо, в принципі, з тієї ж причини, чому і сушила ягоди і фрукти, бо це альтернатива зберігання не у морозильній камері. Я ще купила собі вакууматор і потім все це м'ясо завакуумувала, і воно якби займає не надто багато місця, зручно зберігати і, ну, принаймні так написано в інструкції, що таке м'ясо може зберігатися кілька місяців без проблем, а то й кілька років, якщо дотримуватися всіх рекомендацій. А ще сушити м'ясо набагато швидше. Я думала, що там треба буде 10-20 годин це робити, але ні, я за 5 годин, буквально 5-6 годин достатньо, аби м'ясо було сухим. Тому я буду пробувати ще робити і з яловичини, і з телятини, і свинину спробую. Єдине, треба пошукати ще якісь цікаві маринади, якісь цікаві рецепти. Пишіть, до речі, в коментарях, якщо маєте щось таке перевірене і те, що ви дійсно пробували і вам засмакувало. Ось так в мене вийшло. Я думала, що буде повністю заповнена уся сушарка, але, як бачите, ще повне місце, можна було ще щось сушити. Не дуже раціонально я використовую <laughs> тут місце. Ставлю на 60 градусів на 5 годин І можна буде уже смакувати. Цього виявилось цілком достатньо на ось таку товщину м'яса. Звичайно, треба дивитися і по потужності, і по товщині. Ще в мене там залишалось місце і була цвітна капуста, то я спробувала ще цвітну капусту посушити. Ну, очевидно, її треба сушити довше. На смак вона класна, така, знаєте, чимось нагадує мені попкорн. Я її маринувала в солі, паприка і часник сушений. На смак воно класне, але воно не досушилося. 6 годин для цвітної капусти це замало, треба було ще сушити. Ну, мені просто не хотілося заради ось тут кількох суцвіть <laughs> сушити ще 10 годин, наприклад. Тому ми і так її з'їли, але для зберігання вона не підходить. Усі джерки спершу перекладала в банку таку з герметичною кришкою, але потім все-таки вирішила завакуумувати, бо так воно зберігається <laughs> довше, і навіть не через умови зберігання, а через те, що воно закрите і ніхто його не тягає постійно, бо перших 2 кілограми ми з'їли буквально за вечір, потім теж важко було від чоловіка відірвати <laughs> це м'ясо. Ну, воно насправді дуже смачно, дуже смакує класно до пива, до квасу, до лимонадів. Влітку, ну, така закусочка, ну, мені дуже сподобалася як альтернатива, плюс це чистий білок по факту і може бути як такий собі стратегічний запас. Тому якщо завакуумувати, тоді воно зберігається. В іншому випадку дуже-дуже швидко <laughs> з'їдається. А зараз, друзі, трішки мотивації. Моя щоденна рутина прибирання у хаті. Зазвичай я тепер собі так виробила режим, що стараюсь прибирати в п'ятницю і в понеділок, до вихідних і після вихідних. Ну, зрозуміло, до вихідних, бо хочеться, щоб на вихідні було чисто, прибрано і не витрачати на це час, коли всі вдома, це практично нереально. Навіть чисто <laughs> фізично щось робити, коли і дітки, і чоловік, і всі вдома. Тому, а ще якщо ми кудись можемо запланувати собі поїхати, то якби не варіант. Тому стараюсь прибирати в п'ятницю. Також прибирання в мій дім потребує і в понеділок, бо після вихідних хату розносять <laughs> просто скажено. І така якби потреба є завжди. Раніше я прибирала щодня. От був у мене такий період, коли я реально кожного дня прибирала. Ну як прибирала? В основному це застелити ліжка, розкласти речі по своїх місцях, протерти пил, попилисосити і помити підлогу. А якесь таке більш глобальне прибирання то було раз в тиждень. Зараз я не встигаю, ну там тільки застеляю ліжка, фактично якісь речі прибираю. Не встигаю кожен день цього робити, бо в мене ще є сад, в мене ще є город і купа мільйон <laughs> справ і планів. Не хочеться витрачати час на постійне прибирання, тим більше, що результату все одно якби нема. В цьому, напевне, і вся трагедія ось такої роботи, бо ніколи не бачиш її результату, або цей результат дуже-дуже-дуже <laughs> короткий час тримається.
Так, поки мені тут під руки попалося, покажу вам одразу ось такий крутезний тренажер. Це тренажер для відтискання від землі на різні групи м'язів. Ось тут ці штучки знімаються, і от в залежності від того, як їх поставити, така група м'язів і буде тренуватися. Цю штуку <laughs> подарував мій тато для Ростика, і він займається реально кожен день. Це п'ятихвилинна справа, і воно у нас завжди десь під руками є. Плюс ця штука дуже легко складається ось так і займає мінімум місця. Наприклад, якщо ви проживаєте там в квартирі, у вас немає місця для великих тренажерів, а якось займатися все ж є бажання, то ось така альтернатива. Можливо, комусь буде корисно на подарунок, наприклад, для чоловіка, брата. Не знаю. Захотілося з вами поділитися такою штукою. Класна річ. Вона з пластику.
Знаєте, зараз я собі, як то кажуть, дала до розради і вже не прагну до ідеальної чистоти, бо тут перфекціонізм просто нереальний в моїх умовах, коли дітки маленькі, коли стільки справ і стільки планів, і все хочеться тут і зараз, то треба якось обирати якісь пріоритети і на щось доводиться часом закривати очі. Тому мене дуже веселить, коли ви мені пишете, що я така молодець і все встигаю. Ні, друзі, я не встигаю все, я просто розставляю пріоритети, що для мене в даний момент важливіше. Ось, наприклад, зараз я мала пилососити і мити підлогу, але Захарко захотів бавитися дорогою. Він тут її залізницею розклав і бавиться собі. Ну, в даний момент для мене пріоритетніше, нехай дитина тихенько, спокійно собі бавиться, я тим часом поприбираю в іншій кімнаті, хоча це не за моїм планом, бо мала все-таки завершити спочатку одну кімнату, а тоді іншу. Я взагалі стараюсь так прибирати ось по кімнатах. Повністю одну завершити, тоді переходити в іншу. Бо маю дуже обмежений час на завершення якоїсь справи, і є ризик, якщо я почну там в всій хаті тільки витирати пилюку або тільки пилососити, то є ризик, що я просто не завершу навіть жодну кімнату. А так, хоча б по одній кімнаті я встигаю прибрати. Показувала, не показувала, не пам'ятаю. На вінтажному фестивалі точно про це розповідала, ми придбали собі крісло. Здається, я вам не показувала, але лише розповідала, що ми собі зробили подарунок і вперше на фестивалі придбали якусь річ. І ось це було це вінтажне крісло, воно мені дуже подобається, воно просто фантастично гарне, в досить хорошому стані, воно шкіряне. І я його доглядаю за ним ось таким засобом, який використовуємо для салону шкіряного в автомобілі. Це такий кондиціонер для шкіри, в принципі, непоганий результат, шкіра блискуча, м'ягенька і доглянута. Спершу просто протерла вологою ганчіркою, а тепер ось цей засіб наношу, він там буквально за кілька хвилин впитується і як новеньке крісло. Дуже воно мені атмосферне, дуже гарно і вписується, головне, в наш інтер'єр, а ще це, напевно, <laughs> єдина така, знаєте, дійсно цінна і важлива річ в нашому інтер'єрі, яка має якусь свою таку особливу історію. А ще тепер це місце в нашій хаті, за яке постійно всі б'ються, всі хочуть сидіти на цьому кріслі, бо дуже воно зручне і дуже затишно у ньому сидіти. А часом навіть там сідає чоловік, і діти на нього влазять, і всі разом сидять і дивляться там чи якийсь фільм, чи мультики, чи бавляться в якісь ігри. Словом, класне крісло, ми задоволені. А тепер переходжу до прибирання підлоги. Буду пилисосити і нарешті вам покажу свою новинку, свій пилисос, нового свого помічника. Тестую вже більше 3 місяців і, власне, не одразу вам про нього розповідала, бо хотіла перевірити усі плюси і мінуси, аби дати якусь таку, знаєте, об'єктивну оцінку. Це пилесос Dyson V12 Detect Slim Absolute. І це подарунок чоловіка на день народження, а також це одна з моїх мрій. Мабуть, дивно мріяти про пилосос, але якщо ти домогосподарка, то, мабуть, мрії саме такі. Це найпотужніший компактний бездротовий пилосос в лінійці Dyson. Перед тим в мене був Xiaomi Jimmy, і це просто не до порівняння. Тобто це не те, що щось краще, щось гірше, це просто абсолютно різні речі, які не можна між собою порівнювати, бо це і зовсім різна цінова категорія. Це, знаєте, як порівнювати Мерседес і Запорожець. Ну, це зовсім різні <laughs> речі, їх не можна порівнювати, тому навіть не беруся. Скажу єдине про те, що я навіть не уявляла, що пилосос бездротовий може бути настільки потужним і так прибирати. Детальний огляд і усю комплектацію покажу в якомусь іншому відео, звичайно, якщо на це буде запит, бо насправді відео таких оглядів на Ютубі є дуже багато, я лише хочу залишити свій відгук як користувач і розповісти про те, що дійсно безпосередньо мене зачепило і вразило. По-перше, те, що тут є 3 режими і можна обрати оптимальний для себе. Дуже круто, що пилосос автоматично адаптує потужність всмоктування, цим самим він зберігає заряд батареї. До речі, повний заряд батареї на найнижчому режимі може працювати до 60 хвилин, на середньому десь 25-30 хвилин. Мені цього цілком достатньо, щоб прибрати будинок, і думаю, вистачило би ще, напевне, квадратів на 50. Також пилосос інформує про роботу в реальному часі, показує, скільки часу ще залишилось, видає підказки про проведення обслуговування, миття і також дані про режим потужності або заряд акумулятора, а ще показує у відсотках, якого скільки пилу збирає безпосередньо в цей момент. Але, як на мене, основна фішка цього пилососа – це ось ця насадка з лазерним променем, який виявляє мікроскопічний пил.
До того я думала, що в мене в хаті чисто, поки я реально не взяла в руки цей пилосос, ось цю насадку і просто ним підсвітила те, що робиться на, здавалося б, чистій підлозі. Чоловік мій взагалі був в шоці, каже, ну як, воно ж виглядає взагалі чисто. А коли підсвічує ось цим променем, то <laughs> це просто навіть не віриться, що так може бути. Тому можу сміливо сказати, що з цим пилососом в нашій хаті стало чистіше, принаймні коли прибираєш, стає чистіше, бо прибирання видається ретельніше. Ось так, подивіться, ніби не видно, а коли підсвічуєш, що робиться під ліжком. І це при тому, що візуально здається, що там чисто. Ось цей лазер дійсно <laughs> який створить чудеса, як на мене. А взагалі пилосос дуже маневрений, дуже зручний в користуванні, працює від натискання однієї кнопки, а не такої, що потрібно затискати. Знаю, таке є в більшості бездротових пилососів, це роблять для економії батареї, тут цього не потрібно, тому він від натискання однієї кнопки працює і ви собі не турбуєтесь про те, що треба ще якусь кнопку тримати. Також зручно, що при очищенні немає прямого контакту з брудом, пилозбірник дуже легко очищається. Практично усі деталі і фільтри можна помити під проточною водою, багато деталей можна замінити з часом, якщо це буде необхідно. Словом, я бачу в цьому пилососі одні плюси. Єдиний, мабуть, мінус цього пилососа в тому, що він таки показав, наскільки брудно в мене в хаті. І фінальний етап мого прибирання – це миття підлоги. Показувала вже вам ось цю швабру, дуже нею задоволена, також користуюся постійно, вона завжди в мене є під руками і гарно справляється зі своїм завданням. Мені дуже подобається, що ось цей моп, ця насадка, яка є, вона місцями має такі полоски з мікродротинок, які дуже гарно відтирають бруд і не потребує практично якихось надзвичайних зусиль, аби очистити гарно підлогу. А взагалі в мене є таке правило: чиста підлога, чистий дім. От коли ходиш по чистій підлозі, то і візуально всюди здається, що в хаті прибрано. Тому навіть часом буває, десь не витру пил і не застелю ліжка, там, чи не приберу якісь іграшки, книжки, а підлогу помити мушу, бо тільки так є якесь відчуття чистоти і свіжості. Також мити часто підлогу змушує мене і заміське життя, бо постійно відкриті зараз влітку двері, діти бігають босі і по вулиці, і потім в хату, і собаки забігають. Тобто для нас це є ще така, знаєте, щоденна необхідність, можна сказати.
Що ж, друзі, на цьому буду своє відео завершувати. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, трішки замотивувались, надихнулись і відволіклись від щоденних проблем. Дякую усім за перегляд, за вашу активність. До нових зустрічей. Скоро побачимось. Всім па-па!